Георгій Шумейко – легендарна особистість у криворізькому боксі. Цей тренер виховав багато майстрів кулачного мистецтва. Друзі та товариші згадують минулі часи, тепло відгукуючись про поважного наставника.
Это тренер, который в нашем городе э, тренировал э, сорок лет. Э, Я могу сказать только положительное о этом человеке.
Немало воспитал и хороших ребят, которые боксируют и в настоящее время, и сейчас. Турнир представительный, турнир международный.
В нашому місті турнір такого масштабу проводиться вперше. Загалом у змаганнях взяли участь п'ять країн. Окрім господарів України, до складу учасників ввійшли Грузія, Азербайджан, Лівія та Казахстан. Серед спортсменів були не лише юнаки та чоловіки, але й дівчата. Наставник жіночої збірної Казахстану розповів нам про завдання своїх підопічних на турнірі та охоче поділився враженнями від організації.
С этой сборной я впервые в Украине. И, значит, очень дружелюбный, такой приветливый. Чувствуется, что очень тепло относится к нашей стране, к нашим людям, казахстанцам. Поэтому дружба наша между казахами и украинцами, она останется и будет всегда.
Это хорошо для опыта ребят, и мы очень благодарны организаторам. И дальше будем развиваться как боксеры, и будут и дружеские отношения у нас развиваться.
Мы сейчас хотим сделать турнир летом, в июле месяце, и приглашаем тоже вас с Кривого Рога, чтобы приехали к нам, чтобы развивалась бокс везде, и в Кривом Роге, и в Батуми.
В свою чергу головний організатор змагань Олександр Биков підкреслив мету своїх спортсменів на цих боксерських поєдинках та дав власну оцінку стосовно рівня міжнародного турніру.
Турнир, который мы проводим в этом году, он получил у нас статуса международного. Он был заявлен в календарь Федерации бокса Украины. Уровень очень высокий именно по участникам. В каждой весовой категории у нас мастера спорта. Есть мастера спорта международного класса, есть заслуженные мастера спорта, чемпионы Европы. А вот девчонки — это вообще наш золотой фонд. У нас представлены первая национальная сборная юниорская Украины, первые, вторые номера национальной сборной Казахстана, девчонки с Грузии тоже первые номера. И девчонки ничем не уступают в качестве ведения боя ребятам.
Боксировала с девочкой из Казахстана. Есть куда расти, буду больше стараться, синяки пройдут, замажу, и все будет отлично.
Майже всі поєдинки проходили у важкій напруженій боротьбі. Ми стали свідками багатьох ефектних комбінацій, які не залишили байдужим жодного прихильника боксу.
Звичайно, на цих змаганнях були боксери, які захищали честь нашого міста. Зокрема, Євген Ленковський виступав у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів. У півфінальному двобої вихованець боксерського клубу «Лідер» зійшовся з представником Олександрії Владом Дашкіним. Поєдинок пройшов за сценарієм нашого земляка. Євген усі три раунди виглядав впевнено, так і не давши змоги супернику схилити шальки терезів на свій бік. За одностайним рішенням суддів Ленковський цілком справедливо одержав перемогу.
Бой довольно-таки непростой. Соперник был хороший. Вышел в финал.
Але вже наступного дня у фінальному поєдинку нашому бійцю дістався досвідчений боксер з Івано-Франківська, один з провідних номерів збірної України, учасник чемпіонату Європи Степан Стефанішин. Золоту нагороду отримав суперник, здолавши Євгена за більшою кількістю набраних очок. Проте засмучуватися не варто, друге місце на такому високому рівні – достойний результат. Поразки – це частина спорту, за допомогою якої боксер, зроблячи правильні висновки, неодмінно піде тільки вперед. Останнє слово було за організаторами турніру, які підбили підсумок та наголосили на головному.
Дякуючи Олександру Бикову, ці змагання відбулись, хоч і без жодної державної підтримки. Всю матеріальну сторону на себе взяв дружній колектив ентузіастів спорту, в тому числі дякуємо і командуванню сімнадцятої танкової бригади, і закликаємо всіх небайдужих людей залучатись до доброї справи. Ми надалі підтримуватимемо спорт, адже саме на нас, дорослих, і лягає відповідальність за виховання здорового духом і тілом покоління українців.
Третій міжнародний боксерський турнір пам'яті Георгія Шумейка завершився. Усі учасники отримали безцінний досвід та залишилися у захваті від проведення цього унікального для Кривого Рогу дійства. Збірна Казахстану, з якою ми встигли здружитися, перед виїздом на батьківщину тепло попрощалася.
Все здорово, нам очень понравилось в Украине, и боксеры понравились, и люди, которые нас встречали, понравилось. Мы с удовольствием приедем на следующий год, ждите нас и приезжайте к нам.
Чтоб дружба двух народов крепла из года в год и было на века. Сіздер де бізге келіңіздер. До побачення, или как у вас говорят?